Протидія автоаферам актуальна як ніколи, адже важка економічна ситуація збільшує кількість осіб, які хочуть заробити нечесним шляхом. Жоден водій не застрахований від автошахрайства, але жоден шахрай не застрахований від того, що ви подивитеся сьогоднішній випуск «Водій і закон». Адже сьогодні ми розкажемо вам про основні випадки автоафер. Почнемо з того, що ви вирішили придбати машину. В такому разі стережіться крутіїв, які продають через інтернет з великим дисконтом. Наприклад, вам пропонують авто за шістдесят відсотків фактичної вартості, але здійснивши попередній грошовий переказ.
Ну, якщо ви перераховуєте кошти, ви їх маєте перераховувати на якійсь правовій підставі.
Марина Саєнко, адвокат.
Тобто не спочатку кошти, а потім договір і все інше, а навпаки має бути алгоритм. Тобто, щоб в будь-якому випадку у вас принаймні на руках були якісь документи, в яких будуть зазначені реквізити сторони, які ви перерахували кошти, не просто номер картки і все. Ну, ви не зможете знайти, навіть ідентифікувати таку особу. А також умови, предмет договору визначений, за що ви ці кошти перераховували. Відповідно, ви зможете з когось їх, ну, і назад витребовувати.
У випадку, коли вам телефонують про виграш авто, не поспішайте радіти. Останнім часом набули поширення випадки подібних афер.
Для себе кожен автовласник або щасливчик таких повідомлень повинен себе обезопасити.
Тетяна Волошина, старший юрист-консульт ДАІ України.
Він повинен цю інформацію перевірити. Телефонують там з Київстара, з Лайфа, да, оператори зв'язку, які вам повідомлять, які акції відбуваються на даному операторі. І вже це перший привід для того, щоб під сумнів поставити те повідомлення, яке вам сказали, що ви там виграли і вам треба доплатити гроші.
Оформлюючи кредит на авто, ви завжди надаєте ідентифікаційні документи. Проте може виникнути ситуація, коли ви передумали, але в кредитній установі залишилися ваші персональні дані.
Якщо така ситуація сталася, я би радила документи вимагати назад. Крім того, на них же ж ставиться підпис самого клієнта, ну, кому належать ці документи. Тому що ці документи по практиці часто використовуються, ну, недобросовісно, скажімо так. На них оформлюються кредити. І потім у нас були випадки в практиці, коли люди там через рік їм приходить повідомлення від банку, що сума вашого боргу становить там таку-то, так, такий-то розмір.
Особливо обережним треба бути, купуючи вживане авто. Якщо воно вам подобається ззовні, не полінуйтеся запросити експерта, щоб глянув всередину, адже зовнішність оманлива.
Потрібно дивитися і на лакофарбове покриття, і на предмет кузовного ремонту, на предмет розпилу роз'єднання кузову.
Олексій Штанько, автоексперт.
Те ж саме по ходовій частині, тобто автомобілі з пробігом до сімдесяти-вісімдесяти тисяч, в них майже нічого, крім заміни колодок, втулок стабілізатора не робить. І якщо ви все-таки куплює-, купуєте автомобіль по дорученню, то я б по-любому радив би все-таки любу процедуру з покупкою, продажею автомобіля робити через експерта-криміналіста, який хоча б подивиться, щоб то цей автомобіль, щоб він мав, е, дійсно родословну ту, яка була заявлена.
В цей час, коли на сході та півдні склалися несприятливі політичні події, Україною їздить багато машин, які просто відібрані в людей.
З Крима дуже багато приїздить машин. Тим більше, що е, їм присвоюють російські номерні знаки, а вони по нашим базам рахуються як українські, на яких підставах м, ця машина курсує. Тобто, ну, тут дуже багато таких камнів підводних лежить, які треба дійсно перевіряти.
Суперечливі моменти виникають і при Д Т П. У випадку автозіткнення винуватця чекає штраф. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів та вантажу, тягне за собою накладення штрафу від двадцяти до двадцяти п'яти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. Проте слід відрізняти справжню провину від автопідстави. Коли пошкодження не відповідають умовам і відразу називають суму відшкодування, телефонуйте правоохоронцям.
Ну, річ в тому, що якщо шахрай бачить, що ви телефонуєте сто два, він не буде залишатися на місці. Він одразу уїде. Це чітко перевірено, і це перший дійовий метод, особливо якщо ви телефонуєте, ви можете телефонувати не тільки сто два. Є рідні, є знайомі, є друзі, які швидше можуть приїхати до вас на допомогу.
Зазвичай за такі дії злочинцям світить стаття «Шахрайство». За володіння чужим майном шляхом обману чи зловживання довірою карається штрафом до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, виправними роботами на строк до двох років або обмеженням волі на строк до трьох років. Шахрайство вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, а також таке, що завдало значної шкоди потерпілому, карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, виправними роботами на строк від одного до двох років, обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до трьох років.
Для зменшення матеріальних наслідків Д Т П діє обов'язкове страхування. Їдучи по дорозі, часто можна бачити оголошення «Оформіть автоцивілку». Будьте уважні, оформлюючи поліси у таких страхових агентів.
То, в принципі, агент має право за законодавством, якщо у нього укладено договір з страховою компанією, особа-агент має право від її імені продавати поліси. В принципі, це законно. Але треба перевірити, чи цей поліс є дійсним. Тому що якщо настане потім Д Т П, то за всіма документами, за базами буде світити, що у вас відсутній фактично поліс. І тут, перше, ви своїми коштами будете нести відповідальність за шкоду, завдану третім особам, а друге, на вас ще буде накладено адміністративний штраф за порушення правил дорожнього руху, оскільки ви обов'язково не застрахували.
Експлуатація та С Т О-сервіс теж потребує кмітливості. При авторемонті найбільше шахрайство виникає серед тих запчастин, які не можна побачити зсередини, зокрема двигуна, а також коробки передач.
Вже якщо людина приїжджає на ремонт двигуна, то він вже попадає, як, як правило, там, в руки слюсара, який пише той список, який потрібен для по-любому гарного капремонту двигуна. Чи поміняли слюсарі все, що написали, чи не поміняли, можна дивитися або в процесі ремонту, або вже ви просто можете довіряти цим людям. Якщо ви присутні при встановці цієї деталі, а якщо ні, то намагайтеся перед ремонтом попрохати, щоб все-таки упаковки з нових деталей, які будуть встановлені на ваш автомобіль, щоб вони збереглися, щоб вам їх вернули. Майстер виймає нову, ставить, а стару, яка була на автомобілі, він кладе в цю ж саму упаковку і вертає хазяїну.
Якщо на більшості сервісів роботи коштують п'ятсот гривень, а тут вам пропонують за сто, задумайтесь. Добрих самаритян залишилося дуже мало. Наприклад, замінити мастило коштує певну суму, але ніхто не каже, для цього треба ще зняти захист, а це коштує ще стільки ж.
Якщо автомобіль вже розібраний і вже є дуже багато е- нюансів саме стосовно суми, то людина вже, як правило, ставиться просто перед фактом, ну і забирає машину вже за ту суму, за яку сказали. дев'яносто відсотків людей, які е, звертаються за якоюсь альтернативною допомогою, перевірити після С Т О, що робили, що не робили, або просто зі списком роблять іще там другий, третій раз діагностику ходової там, або якихось механізмів, щоб впевнитися, що, що саме ці механізми поламані, їм називається така сума, яка просто не відповідає дійсності. Тобто, якщо робота стоїть п'ятсот гривень, їм кажуть сто. Якщо робота стоїть тисячу гривень, їм кажуть двісті-триста. Тільки для того, щоб людина все-таки приїхала на це С Т О та все-таки почала робити машини.
Інколи краще просто сфотографувати ремонтовані деталі вашого авто, адже саме так ви зможете сперечатись за якість виконаного ремонту.
Були випадки, коли сигналізацію зламували саме на С Т О. Дуже велика кількість марок авто при переписуванні ще одного коду втрачає той ключ сигналізації, якого немає біля машини.
Дуже велика кількість машин навіть з фірмового сервісу після передпродажної підготовки уїжджають, знаючи вже три ключі. Умовно, у вас в руках дві пари, два комплекти, третій комплект знає. І саме преміум марки під час першої, першого десятку тисяч кілометрів уїжджають саме таким чином. Тобто автомобіль з нуля вже готується для того, що він знає три комплекти ключів. Тобто два, які є у хазяїна, і третій, який ще десь у когось у сторонньої людини.
Щоб перевірити добросовісність майстрів, спробуйте відкрити авто обома ключами сигналізації. А про особливості протидії автоаферам в інших країнах дізнайтеся з нашої рубрики «За кордоном». В С Ш А для захисту покупців авто існують спеціальні норми, названі лимонними законами. Тут машину з дефектами називають лимоном. Якщо авто нове, тоді до основної гарантії додається відповідальність для продавця та виробника машин. Наприклад, покупець може вибрати між ремонтом і заміною авто. Крім того, гарантія на авто не може обмежуватися тільки першим покупцем, а в разі перепродажу поширюється на подальших власників. В Канаді існує спеціальний арбітражний автоплан – документ, що захищає осіб, які купують не тільки нові, але й вживані машини. У більшості випадків покупцям не потрібно звертатися до послуг юристів, щоб вирішити свої питання. Згідно норм канадського законодавства, клієнту виплачується не тільки компенсація за ремонт, але супутні витрати, як от витрати на перевезення та діагностику. У Великобританії автомобілі, що були переобладнані після Д Т П, мають пройти спеціальні тести. Крім випробування на безпечність та придатність, їм присвоюється новий реєстраційний номер. Також вказується, що це вже авто не заводської комплектації. Тільки після цього їх можна експлуатувати та продавати. Ціна у такому випадку, звичайно ж, нижча.